А от Тарас Клочко, редактор сайту Еспресо.TV, виклав своє бачення того, чому Москаль нічим не допоможе Луганщині. Я хотів би думати, що допоможе, але ось Тарас каже, що вже свого часу, як я говорив раніше, Геннадій Москаль очолював владу в цій області, і крім ексцентричних заяв, якоїсь бурхливої такої діяльності, він нічим особливо не відзначився. Йому висловила недовіру місцева облрада, він провалив виборчу кампанію для нашої України в цьому регіоні і був звідти фактично пішов з тієї області. І ось тепер знову він приходить туди. Тарас Клочко каже, що, знаючи характер Москаля, очевидно, він знову буде бурхливо діяти, говорити, робити якісь заяви, буде вникати в якісь подробиці. І, очевидно, місцеве населення зацікавиться персоною генерала міліції і буде навіть йому довіряти, допомагати, співпрацювати з ним. Але, очевидно, вважає Клочко, через деякий час, побачивши, що на ситуацію вплинути не можна, Геннадій Москаль цей регіон залишить. Ну, я хочу сказати до слова, що ситуація змінилася на Луганщині, там тепер зовсім інша реальність. Але свого часу Геннадій Москаль, перебуваючи в Криму на посаді правоохоронця головного, він досить суттєво вплинув на покращення криміногенної ситуації на півострові. Ну, різні є думки з цього приводу, але, в принципі, позитивно оцінюють його досвід. Побачимо. Я побажаю лише успіхів цій людині. Він неодноразово був в гостях Еспресо ТВ. Хай в нього вийде. Ну, в будь-якому разі, в цьому зацікавлені і ми, а головно мешканці Луганщини.